Да чего же фиксики маленького роста?
Нам их и через очки
разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Телевизор, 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 телевизор и два фиксика внутри. Телевизор, телевизор, телевизор и два фиксика внутри. Холодильник, холодильник.
Чому саме така ідея?
Тому що День Незалежності – це як день народження України, а на день народження всі їдять тортики. І ми зробили тортик зі свічками, 25 свічок, цифра 25. Ну, в день народження даруємо тортик.
А скажіть, будь ласка, ви вперше приймаєте участь?
Ні, не вперше. Ми в минулому році приймали, ми вже втретє. Ну, тільки з дівчинкою вдруге, а то з сином старшим.
А скажіть, будь ласка, що означає та композиція?
Це робот.
Теж таки патріотичний.
Ну, так.
Якось зібралися костюми. Більше висходили з того, що було вдома. Які були там, що бандани і піратські костюми. Все це вже інше доповнили.
Ви перший раз приймаєте участь в такому
Так, в параді коляски в перший раз, так.
І плануєте ще в наступному?
Та ні, вона вже велика для параду колясок. Можливо, будуть вже тоді для велосипедів ще якісь велодень там вже. Ми вже туди будемо перекваліфіковуватися.
Дозвольте мені привітати вас з сьогоднішнім святом, 25-ю річницею незалежності нашої країни. І я без перебільшення скажу, що майбутнє країни отут. Тому що це наші діти, це той паросток, за якого потрібно жити, творити і робити добро. Я бажаю всім у цей гарний день насамперед родинного затишку, міцного здоров'я і хочу, щоб наша черкаська родина поповнювалася щороку більше, більше і більше народжуваності.